Остался Пригожин, делаем переворот,
Прокурора судью расстрелять. Привет. Ребра! Блять! На СИЗО, на СИЗО.
Да, флаги вешаем и едем.
Все, решили вопрос. Пошли.
Конечно, почувствовали, что, видать, реально, блядь, уже скоро люди будут тут трочить суд, блядь.
Я думаю, що всі, хто на вулиці, вже в курсі чудової новини. Е, зараз адвокати е, заберуть е, всі необхідні документи. Там наверху зараз просто неймовірна якась ситуація, всі плачуть, діти плачуть, Ельзара плаче, всі поряд плачуть, там сплошні сльози, неможливо там знаходитись. Зараз адвокати заберуть всі необхідні документи і з документами, з прокурором їдуть одразу в СІЗО. Е, Дивіться, якась частина людей, тобто я ж, я ж не керую, е, якась частина людей стовідсотково поїде, але ж зараз вже сьома година, там же ще правосеки буянять. Я думаю, що в принципі оцей кіпіш з правосеками теж зіграв якусь певну роль, тому що вони розуміли, що зараз вся вся толпа поїде туди і... За- Замість цього вони вирішили всю цю толпу відправити в СІЗО, щоб вони там кілька годин почекали, поки е, татарина випустять на вулицю і не сувалися на Майдан, так що ну, так склалось. Е, а, да, знайшли чим зайняти людей. Ну, це нормальна, добра справа. Дивіться, автомайдан... Ура!
Слава Україні! Героям слава!
Ви...